Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас сімейка, ви вже бачите, так? Рубрика «Сімейка». І зараз у нас таке питання. Ви задаєте питання, я відповідаю. Перше питання у нас від Лана. Від Лани. Як знищити сімейку? Друге запитання у нас від Алли, здається. А, ні, не від Алли. Від Наді. Надя. Стоїть Надя. Що хоче від України тіньові правительство, тіньове правительство? Чому війна саме в Україні? Які у них плани на Україну, бо чоловіків вони винищують? Давайте подивимося. Винищують, в принципі, Росія. Давайте так. Давайте розглянемо перше питання. Як знищити сімейку? Чи можливо її взагалі знищити? Ми, здається, вже це дивилися це питання, але ви, напевно, цього відео пропустили. Як знищити сімейку? Чи... Давайте інакше. Спочатку, чи можливо знищити сімейку? Чи можливо знищити сімейку? Сімейка в нас е, ті, хто керують світом. Не ті, там немає прізвищ тих, кого ви знаєте. Дивимось. Чи можливо знищити сімейку? Можливо. Десятка мечів. Не давати їм енергію. Не давати їм енергію. Ми вже говорили про це. Через які енергії вони живляться? По-перше, це велика кількість грошей. Це вели... найпотужніша, здається, сексуальна і ця. Далі, всі релігії, абсолютно всі, абсолютно всі, без винятку. Всі егрегори, от, от, от якось так. Давайте запитання, як? Конкретніше хочу бачити, як можна знищити сімейку? Бути вище них. От, карта теж показує. Бути вище них. Емоційно жити на високих вібраціях. Все. Жити просто на високих вібраціях.
Займатися собою. Не, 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 втру, не влучатися не в якісь потойбічні речі, які не цікавляться, тобто не стосуються вас особисто. Займатися творчістю, творити, жити на високих вібраціях. Я тут не хочу зараз пояснювати, тому що все рівно, хто хоче, той зрозуміє, а хто не хоче, буде тільки тут гадити, якусь гадость писати. Тому, якщо вас це цікавить, дивіться зону пробуждення. Все, на цьому ми цю тему закриваємо. Тобто сімейку можна знищити, вірніше, навіть не знищити. Я вважаю, от інтуїтивно відчуваю, що її неможливо знищити. Ось. Але щоб вони не мали впливу великого на вас, тобто енергію нікому не віддавати. Тобто навіть, ну, тут навіть енергію не, не, не віддавати, а просто жити на високих вібраціях, ем, займатися творчістю, що вам подобається, тобто нікому не, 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 не підкорятись. Ну, я не хочу просто про цю тему говорити, тому що люди все рівно не зрозуміють. Я, я розумію це. Ось, так. Тепер наступне запитання. Що хоче від України тіньове правітєльство? Я думаю, що це ви маєте на увазі. Я написала вам коментар, пані Надя, що ви розумієте під тіньовим правітєльством. Я буду дивитися це зі сторони сімейки. Тобто, тими, ті, хто керують світом, що вони хочуть від України. Чому війна саме в Україні, які у них плани на українок? Це питання, до речі, ми розбирали, що вони хочуть від України. Ми говорили, чому саме Україну знищують. Це я повторюю в кожному, як це сказати, ну, по через раз, по, не в кожному відео, але часто. Які плани в них на Україну, бо чоловіків вони знищують. Які плани в них на українок? Ну, дивіться, не просто так українок розкидало по всій землі. От якось все рівно відчувається, що це все ненормально. Так. Чи є якісь, у, наприклад, у сімейки плани на українок? Чи є в них якісь плани на українок? Тут якась сила. Сила, обмеженість. Щоб вони розійшлись по всьому світу. От бачите? Ну, тут теж знищення, тут іде щось інше.
Угу. Їм потрібно, <laughs> можливо, це так трошки по-дурному, осіменіння. Наші гени. Їм потрібні наші гени. Пам'ятаєте, ми говорили про це? Але Україна не буде народжувати де-інде цих людей. Саме земля, саме українська земля. Вони, невже вони думають, що вони можуть, як би це сказати, ну тут, знаєте, сила, обмеженість, а з другого боку не обмеженість, а це весь світ, рух, помаленький рух. Земля це, це теж, знаєте, як осемінення. Оця карта. І в кінці знищити. Тобто, знаєте що? Не так українок знищити, як отой наш е, зернятко. Оце зернятко ходить по, по землях, по всьому світі. Бачите, злякались війни, роз'їхались по всьому світу, розносять своє зернятко, давайте я скажу. Але все рівно, знаєте, цим розчинити. Тобто українців розчинити, в загальному всю націю розчинити. А давайте так, чи можливо це взагалі? Чи можливо українську націю розчинити? Українська нація так виходила з нічого і народжувались патріоти знову. Ні одна нація, мені здається, не, не переживала стільки, скільки українці. Ні одна, мені здається, ні одна. Гнобили з усіх сторін. Ні одну націю так не гнобили з усіх сторін, а рашисти то взагалі постійно. Вони з нас не злазять, відколи вони утворилися, ці андрофаги чортові. Щоб їх дідько взяв. Наші й Зеленського заберуть, заслали цього казачка нам. Знаєте, інколи, от я, я не розумію тих людей, відверто, от я так, знаєте, на цій рубриці я дозволяю собі трошки побалакати. Я не розумію, як люди, які зробили, не бачать, по-перше, помилки дев'ятнадцятого року, а по-друге, до цих пір цього не зрозуміли. Те, що вони не бачать помилки, розумієте, і прославляють цього зебубочку, от я цього не розумію абсолютно. Чи можливо український дух взагалі знищити? Правда, це А знаєте чому? Я вам зараз скажу. Український дух можна, місяць може говорити, можна залякати, можна це, але все рівно, дивіться, четвірочка жезлів, четвірочка кубків, король мечів. Ви знаєте, ні, тут, тут я не бачу, я ще одну хочу докласти. Дев'ятка жезлів. Ви знаєте, українців можна якось огородити, але все рівно ні. Ні, це жезли, оця патріотичність, це і є ця жезли. Кубки, четвірка кубків, це вже, знаєте, ми знайдемо вихід все рівно. Що ось тут якась дорога, що ось тут, бачите, ось тут дорога. Бачите, завжди дорога. І ось тут дорога. Як би вони нас не, не туманили, не залякували, не, не якось намагалися об, обманути, скажімо так. Ну тут не, неможливо. М-м. Неможливо. Бачите, знову відродження. Тобто дивиться вперед. Дивиться вперед. Тобто у нас якось, ви знаєте, оцей патріотизм, мені здається, він буде постійно відроджуватися, навіть якщо тільки два українця залишаться. Вибачте, що я так кажу, але так воно є. От я так відчуваю. Навіть два українця залишаться, все рівно будуть патріоти. Вони будуть народжуватися на цій українській землі. Якщо вони народяться десь інде, ці українські патріоти, вони приїдуть з усього світу і будуть захищати. Це, знаєте, чому у нас є дуже багато прихильників в Україні. Дуже багато є прихильників України, які допомагають, волонтерять. Я знаю дуже багатьох, які воюють навіть в Україні. От я ж вам казала, племінник мого чоловіка теж воює в Україні. Поки що ми ніяких відомостей немає. Австрієць. Австрієць воює за Україну. Розумієте, це просто оце дух український, патріотичний. За Австрію йому не треба боротися, розумієте? А от йому Україна приглянулася. Про що це говорить? Що дух український не переводиться. Оцей патріотизм є тільки у нас. Мені здається, навіть у євреїв цього нема, як у нас. Та, як у нас, немає. Дивіться, взяти Велику Вітчизняну війну, я вже так трошки по, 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 порозсуждаю з вами.
Чому Радянський Союз виграв війну? Тому що було, здається, шістдесят відсотків українців. Чому Росія не може захопити Україну? Наші люди до кінця, якби, якби ще ця клята влада не клала палки в колеса, не підгризала той, той, скажімо так, ту потужність наших військових, оцю патріотичність за, за батьківщину, за, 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 за свою Україну, за нашу Україну, розумієте? То, то ми би взагалі давно би, давно би вже здихалися цих клятих рашистів. Але, на жаль, отаке ми маємо. Ні, не знищують. Наш дух не знищити. М-м. Не знищити. Вони пробували і неодноразово, і будуть пробувати і надалі. Поки ця клята раш-, рашистська країна, е- я не можу її Московією назвати, це так дуже гарно звучить. Рашистська, Кацапстан, можна сказати. Поки вони існують, ці андрофаги, от, доті, її треба, розумієте, цю імперію треба розвалити. Якщо ми її не розвалимо, то, вибачте, це будуть і наші внуки, і правнуки будуть воювати і воювати. Е, рашистам не можна давати силу. Їхня оця імперність повинна здохнути разом з ними. От якось так. Якось так. Ні, не, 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 не знищують вони нас ніколи. Ми відродимося з пеплу, з того попілу, як та птаха е, Фенікс. Ось якось так. А, до речі, вернуся до сімейки. Мені здається, сімейку не те, що знищити можна, її не знищити можна, а її вплив на людство можна зменшити. Ось якось так я це розумію. Хто додивився до кінця, буде зрозуміє цю інформацію, що е, сімейку знищити не можна, її можна просто, знаєте, послабити. От як того паразита, який сосе, коли йому, скажімо так, ну, щоб він був бездіяльний, безрухомий, впливу не мав. А це тільки людство повинно вірити в себе, саме в себе, в свої сили. А я раджу дивитися зону пробуждення. Повірте мені, це якщо ви зрозумієте, що це таке, у вас або готовності немає, хто цього не розуміє, а ось, або ви раб, вроджений раб. Розумієте? От тому ви не розумієте сімейку. Вірніше, зону пробуждення. Гаразд, мої дорогенькі, цікавий розклад вийшов. Буду вдячна вам за коментарі, за вподобайки. Бережіть себе і все буде Україна, повірте мені.
На все добре!